Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Я Анатолій Якименко. І сьогодні я хотів би поговорити про таку категорію, як прийняття клінічного рішення. І хочу я це зробити, звичайно, в контексті нав'язливої турботи Міністерства охорони здоров'я і уряду про наше здоров'я. Безперечно, мова буде йти про COVID-19 і про атипову пневмонію. Коли державі не вдається переконати, проводити масові протиепідемічні заходи, оскільки вони мало ефективні, держава починає апелювати до індивідуального захисту і пробує, безперечно, спираючись на реальні факти смертності від атипової пневмонії, залякати наших громадян. Я не проти попереджень і не проти інформування, але я категорично проти залякувань. І хочу сказати, що людина помирає не лише від пневмонії, атипової пневмонії, а також від дуже багатьох захворювань. І про це ми всі з вами знаємо. Передусім, людина помирає від онкологічних захворювань, від серцево-судинних захворювань. І там завжди рішення, клінічне рішення приймається пацієнтом. Це надзвичайно важливо розуміти. Задача лікаря для того, щоб розшифрувати оцю свою позицію, задача лікаря – це в повному об'ємі проінформувати пацієнта і його родичів і дозволити їм самостійно прийняти рішення. Ніколи у нас не застосовуються ні правоохоронні органи, ні якісь інші насильницькі дії. Якщо людина, наприклад, має загрозу померти від інфаркту міокарда або від ішемічного інсульту, якщо вона може померти від онкологічної патології. Просто лікар повідомляє про критичний стан і далі каже, якщо у вас є гроші, там, будь ласка, лікуйтеся. Якщо у вас немає грошей, йдіть помирайте додому. Або у нас зараз є державна програма, і ви можете пролікуватися в рамках цієї державної програми. Якщо людина каже, пацієнт каже, що він не хоче боротися за своє життя, ніхто не застосовує ніяких репресивних заходів. Але от щодо атипової пневмонії, яка може бути викликана COVID-19, то у нас і держава готова застосовувати репресивні заходи, і частина населення готова застосовувати репресивні заходи до співгромадян. Причому Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, як на мене, свідомо накручують, підвищують градус суспільного протистояння саме проти людей, які чомусь вирішили, наприклад, ризикнути і перенести COVID-19, які хочуть лікувати, наприклад, оцю атипову пневмонію або за кошти держави, або там за власний рахунок. І це у нас, ну, в принципі, майже переслідується. Прищеплюється комплекс провини, що ці люди там витрачають державний бюджет, чи вони все одно роблять якісь там навантаження на систему охорони здоров'я. Так ось я хочу оце підведення довге таке, можливо, використати для того, щоб нагадати, що в світі існує таке поняття, як клінічні рішення. І клінічне рішення має прийматися пацієнтом, виходячи з інформації, яка надається йому лікарем на базі експліцитних і або неявно виражених імпліцитних знань, якими він володіє, з урахуванням ресурсів, що маються. І далі підпис стоїть. Про це говорить Сицилійська декларація з питань науково обґрунтованої практики. Клінічне рішення є найбільш важливою фундаментальною категорією медицини. Законодавча база, організація і основні напрямки діяльності національних систем охорони здоров'я прямо визначають очікувані набори клінічних рішень. В реальності типовий набір клінічних рішень відображає не стільки усталені правила, скільки звичаї або практики, соціальні практики лікарського середовища і пацієнтів, формування існуючих правил соціальних і етичних норм в охороні здоров'я визначаються двома основними факторами, чинниками. І далі йде там перерахунок цих факторів. Я до чого все підходжу, до основного ключового моменту. Як тільки у нас будь-яка інша нозологія, то тоді нам, по-перше, дається можливість самому обрати, лікуватись чи не лікуватись, помирати чи не помирати. Більше того, з будь-якої іншої нозології у нас є, вільно висловлюється думка, що держава нікому не повинна. Пацієнт повинен сам турбуватися, зобов'язаний про своє здоров'я. Якщо він порушує схеми лікування, чи він вів нездоровий образ життя, то значить він обрав собі таку долю. І це вважається тепер соціальною нормою. І дуже підозріло це все виглядає, коли ми підходимо до COVID-19. Тоді немає ні свободи вибору, ні права ризикувати. Тоді держава чомусь намагається втрутитися у вибір пацієнта. Причому на якому етапі? Не на етапі лікування, а на етапі нібито профілактики і попередження. І примусово виключно цю нозологію, а нозології є там сотні, які можна попереджати, профілактувати, інфекційних, неінфекційних, це не має важливості. От виключно цю нозологію у нас повністю чомусь ігнорується принцип прийняття клінічного рішення. Причому, що я хочу зауважити, що про клінічне рішення завжди говориться в контексті доказової медицини, і про це говориться за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я хочу запитати, чи хтось колись чув, щоб в Україні взагалі хтось серйозно обговорював права пацієнта, права людини в контексті прийняття клінічного рішення. Чи хтось говорить про таку категорію, як клінічне рішення? Ви ніколи цього не почуєте. Але спекуляції, маніпуляції навколо цього, ну, більш як достатньо. Оце те, що я хотів би сьогодні обговорити в контексті от клінічного рішення, обговорюючи оцю нагальну і важливу проблему COVID-19, яка, незважаючи ось на ситуацію, в якій ми знаходимося, продовжує залишатися надзвичайно гострою, чутливою темою. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.